Сьогодні будемо обирати з цих двох машинок. У нас є червона машинка. Налаштовуємось на неї. І така біленька з невеличкими жовтими, чорними малюночками. Але в цілому вона біленька. У нас сьогодні лише два предмети, тому легко налаштовуватися, наприклад, рукою угу, чи тілом. Але ви обираєте той інструмент, який вам хочеться, як завжди. Біленька, червоненька. Налаштовуйтеся. Зараз я якусь заховаю і будемо визначати. Ну що, готові? Думаю, вже вистачить налаштовуватись. Якщо комусь треба більше часу, наприклад, налаштувати ваш маятник, зробіть паузу і налаштуйте. Отже, ось тут у нас захована машинка. Яка? Яка тут машинка? Якого кольору? Якого кольору тут машинка? Якого? Яке ваше перечуття? Яка ваша відповідь? Робіть паузу, бо я зараз буду відкривати. Червона! Чудова червона машинка. Ну що, у кого вийшло? У кого не вийшло? Діліться, будь ласка, вашими результатами. Чи вони покращуються, чи погіршуються, що відбувається. Розказуйте. Дуже хочеться знати, які у вас результати. Тренуймося досхочу. Удачі! Авах!